Не молилася за мене, поклони не клала моя мати, а так собі мене повивала, співаючи: нехай росте та здоровим буде. І виріс я хвалить Бога, та не виліз в люди. Лучше було не родити або утопити, коли мав би я в неволі Господа гнівити. А я так мало, небагато просив у Бога, тільки хату, одну хатиночку в гаю та дві тополі коло неї, та безталанною мою, мою Оксаночку, щоб з нею вдвох дивитися з гори на Дніпр широкий, на яри та на лани золотополі, та на високі могили. Дивитись, думати, гадать, коли б то їх понасипали, кого там люди поховали, і вдвох тихенько заспівать ту думу сумну недавно про лицаря того гетьмана, що на огні ляхи спекли, а потім без гори зійшли. Понад Дніпром у темнім гаї гуляли, поки не смеркає, поки мир Божий не засне, поки з вечірньою зорьою не зійде місяць над горою, туман на лан не прожене. Ми б подивились, помолились і, розмовляючи, пішли б вечеряти в свою хатину. Даєш ти, Господи, єдиний, сади панам в твоїм раю, даєш високі палати, пани ж не ситі і пузаті, на рай твій, Господи, плюють, і нам дивитись не дають з убогої малої хати. Я тільки хаточку в тім раї благав і досі ще благаю, щоб хоч умерти на Дніпрі, хоч на малесенькій горі.